Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний обурений заявами деяких осіб, які живуть з надмірним очікуванням від контрнаступу української армії і просять швидких результатів. В інтерв'ю The Washington Post Залужний наголосив, що попри всі проблеми, його воїни щодня просуваються вперед.
Мене дратує, коли чую, що довгоочікуваний контрнаступ України на сході та півдні країни розпочався повільніше, ніж очікувалось. Мої війська щодня просуваються вперед, навіть якщо це лише 500 метрів. Це не шоу. Це не шоу, за яким спостерігає весь світ, на яке роблять ставки чи щось подібне. Кожен день, кожен метр дається кров'ю.
Головнокомандувач додав, що ЗСУ терміново потребують західних винищувачів F-16. Без цього типу зброї неможливо виконати поставлені завдання. Але захисники України все одно героїчно крокують вперед, звільняючи свою землю від окупантів.
Ніхто не говорить, що завтра ми повинні переозброїтися і отримати 120 літаків. Чому? Мені не потрібно 120 літаків. Я не збираюсь погрожувати всьому світу. Було б достатньо дуже обмеженої кількості, але вони потрібні. Бо іншого шляху немає, тому що ворог використовує авіацію іншого покоління. Це все одно, щоб ми зараз пішли в наступ з луками та стрілами, і всі б сказали: ти що, з глузду з'їхав?
Підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок і залишайте свій коментар.